Вітаю! Сьогодні вивчаємо тему «Господарське життя в українських землях у другій половині XIV – початку XVI століття». Упродовж 14-15 століть основним видом господарювання в українських землях залишалося сільське господарство. Переважно воно було натуральним. Натуральне господарство – це те господарство, де виробляють продукти для задоволення власних потреб, а не для продажу. Традиційними його видами були землеробство, тваринництво, також продовжували сіяти ячмінь, жито, пшеницю. Головними технічними культурами, як і раніше, були льон, коноплі та хміль. Помітно зростало тваринництво, розводили велику рогату худобу і свиней, у гірських районах овець, у степових ширилося конярство. У цей час у землеробстві спостерігаються певні технічні зміни. Поряд із перелогом і двопіллям поширюється трипілля. З'являються колісний плуг і соха з лемешем та сошником, що дає змогу ефективніше розорювати нові землі і сприяє підвищенню врожайності. У XIV столітті почали використовувати косу, якою скошували трав'янисті рослини аж до XVIII століття. Для того, щоб молоти зерно, використовували ціпок. Основною тягловою силою тоді були воли. З виникненням фільварків, де пшеницю вирощували переважно на продаж, застосовували трипільну систему, плугову оранку та добрива. Рівень розвитку землеробства не був однаковим у різних місцевостях. У східній Галичині, Поділлі, Волині і центральних районах Київщини використовували трипільну, на Поліссі, півдні Київщини і Переяславщині – вирубну та перелогову систему. Значного поширення набували городництво і садівництво. Серед промислів, які відігравали значну роль у господарстві селян, було виготовлення сукна і полотна, також гончарного посуду, металевих і дерев'яних предметів для побутового вжитку. У господарствах феодалів, особливо у фільварках, розвивалися промисли з переробки сільськогосподарських продуктів – млиновий, винокурний та корчмарський.
XVI століття поширюється переробка деревини. В господарствах панів виробляли велику кількість дьогтю, смоли, поташу та тесу. Розвинутими промислами в 15-16 столітті були солеваріння в Прикарпатті та видобування руди на руднях, особливо на Волині і Поліссі. Бортництво замінилося присадибним бджільництвом. Важливим промислом залишалося рибальство. Рибу виловлювали не лише у великих річках, феодали і селяни споруджували стави на річках, струмках і заболочених місцевостях. Хоча полювання вважали привілеєм феодалів, проте на Подніпров'ї, де внаслідок монгольської навали залишилося багато вільних земель, воно було промислом місцевих селян і міщан та приносило їм чималий дохід. Як і в країнах Європи, ремісники об'єднувалися в спілки за професіями, які називалися цехами. Внутрішній устрій і становище членів цеху визначались його статусом. Цехи усували конкуренцію, опікувалися професійними відносинами, захищали привілеї своїх членів. Перші цехи в українських землях виникли наприкінці XIV століття в Галичині і Закарпатті, а з кінця XV століття цеховий устрій поширився на ремісників міст Волині, Київщини і Західного Поділля. Початковий етап запровадження цехової організації в українських землях мав суперечливий характер, оскільки цехову організацію було запозичено з Німеччини та Польщі, то формально членами цехів могли ставати лише католики, православних українців позбавляли цього права. Цехи діяли також як релігійні об'єднання і товариські організації, маючи власні каплиці та місця в церквах. За кожним цехом було закріплено певну ділянку міського муру або башти, які вони мали утримувати в належному стані, а в разі військової загрози обороняти. Збереглися назви оборонних башт Кам'янця-Подільського, Ковальська, Кравецька, Гончарська. Чільне місце в економічному житті українських міст посідала торгівля, а купці були привілейованою верствою серед міщан. Основними формами міської торгівлі були ярмарки, торги та щоденна крамнича торгівля.
У Києві, Берестечку, Дрогобичі та Львові ярмарки відбувалися двічі, а в Барі і Луцьку тричі на рік. У великих містах існували спеціальні торгівельні ряди. У Києві, наприклад, хлібні та рибні, у Луцьку, Львові, Кам'янці суконні ряди. Торжища виникали також у великих селах, переважно біля монастирів. Розвивалися внутрішні торгові зв'язки між різними регіонами України. Найбільшими торгівельними центрами, що співпрацювали між собою, були Київ, Львів, Володимир, Луцьк, Кременець і Кам'янець. Водночас внутрішня торгівля відбувалася в сурових межах середньовічного права. Приїжджі купці зупинялися в спеціальних місцях і продавали товари на умовах, визначених місцевим купецтвом. Купецькі каравани могли рухатися лише визначеними королівськими та князівськими указами, шляхами і сплачувати мита та інші торгівельні збори. Значна кількість українських міст підтримувала торгівельні відносини з багатьма країнами світу. Традиційно міцні контакти мали українські купці з європейськими країнами. Важливими були також взаємини з країнами Півдня і Сходу. Українські купці постійно торгували зі Стамбулом, Сучавою, Кафою та Судаком. Ще з 1343 року відома всім татарська дорога, що вела аж з Німеччини в Орду через Краків, Львів, Кам'янець та Київ. На той час це був фактично єдиний торгівельний шлях Європи, що поєднував її зі Сходом. Інший важливий шлях міжнародної торгівлі проходив від Кафи через Київ до Московії. Для захисту власних інтересів купці об'єднувалися в гільдії. У 15 столітті відбувалися зміни в торгівельних шляхах. Після захоплення турками Константинополя у 1453 році держави, які були традиційними споживачами візантійського зерна, наприклад, Італія та Франція, переорієнтувалися в своїй торгівлі на Польське королівство та українські землі. Зростання ціни на худобу в західноєвропейських країнах сприяло її розведенню на продаж. На ярмарках у Львові, Луцьку, Галичі та інших містах волів продавали тисячами, а потім переганяли на захід. Тоді воли почали виконувати функцію грошей. Дякую за увагу!